Всім привіт! Сьогодні я вам розповім, як увімкнути режим Бога в операційній системі Windows. Режим Бога Windows – це спеціальна папка, в якій зібрані ярлики на запуск різноманітних інструментів керування, налаштування та адміністрування операційної системи. Іншими словами, в одній папці є весь функціонал, за допомогою якого налаштовується та керується операційна система Windows. Саме за рахунок того, що системою можна керувати з одного місця, ця можливість і отримала назву «Режим Бога». Для того, щоб вімкнути режим Бога, ми тиснемо правою кнопкою миші в будь-якому місці екрана, вибираємо «Створити папку». Назву папку можна вибрати любу, це не важливо. Давайте напишемо «Режим Бога». В кінці ставимо крапку і після крапки вставляємо спеціальний код. Його ви знайдете в описі під відео. І далі тиснемо Enter. Коли ми натиснемо на цей значок, у нас відкривається папка, в якій зібрано більше 200 налаштувань операційної системи Windows. Як бачимо, вони зручно погруповані на розділи. Не потрібно додатково відкривати якісь там вікна, налаштування, шукати десь щось. У нас все зібрано в одному місці. Це дуже зручно, тому я думаю, цей режим буде досить корисним для тих, хто займається налаштуванням операційної системи. На цьому все. Сподіваюся, відео буде колись корисним. Дякую, що подивилися його. Не забувайте за лайк і підписку і до зустрічі!